Вітаємо! До вашої уваги пропонується огляд функціоналу по роботі з регламентованою звітністю для користувачів інформаційної системи «Вулик» з ролями керівник ЦНАП, адміністратор ЦНАП і староста. Для здійснення переходу до сутності по роботі з регламентованою звітністю активуємо дії по опції лівого меню «Звітність» і виберемо «Регламентовані звіти». Відображається сторінка по роботі з регламентованими звітами. Функціонал продемонструємо для користувача з роллю адміністратор ЦНАП. На сторінці по роботі з регламентованими звітами в нас представлено інформацію щодо можливості формування звітів наступних видів. Це протокол звернень, час опрацювання яких завершується і які протерміновані ЦНАП. Це звіт щодо роботи адміністраторів ЦНАП. Це звіт щодо надання адміністративних послуг у відповідності до ЦНАП. Це звіт щодо протермінованих звернень і звіт щодо надання адміністративних послуг.